Це одне з місць відстою вантажівок в області біля селища Олександрівка Кропивницького району. На момент зйомки чотирнадцяту годину вантажівок тут немає.
Ми знаходимося на кордоні Черкаської та Кіровоградської областей. Це в'їзд в нашу область. Тут є місце для відстою транспорту. Також тут є майданчик для пересувного комплексу габаритно-вагового контролю. Тобто ці майданчики використовуємо як взимку, так і влітку. На цьому пункті як такого оснащення немає. Неподалік є заклади харчування.
Майданчик для зважування машин нині ремонтують. Ось такий вигляд має місце відпочинку для водіїв.
Ми не зобов'язані влаштовувати тут якесь водовідведення, елементарні засоби гігієни. Є вуличний туалет, вбиральня, так, є сміттєві баки, куди можна викинути сміття, є столик, де можна прийняти їжу. У нас є альтанка, тут столик, можна тут поїсти, перечекати спеку, сховатися від сонця палючого, он там позаду туалет. По периметру цього майданчика відпочинку є скамейки, можна посидіти, перепочити. От як тільки розпочинається спека, просимо дотримуватися цих заборон, обмежень. Вантажівки можна припаркувати з обох боків траси, є спеціальні заїзні кармани.
Чому вантажівкам забороняють їздити у спеку, пояснює так.
Якщо термометри показують вище двадцяти восьми градусів за Цельсієм, є заборона на рух транспорту загальною вагою двадцять чотири тони. Тобто з десятої ранку до восьмої вечора, якщо на термометрі двадцять вісім плюс, ми просимо перечекати на майданчиках відстою, аби зменшити руйнування дорожнього полотна, оскільки температура самого асфальту, вона градусів на п'ятнадцять вища, ніж температура повітря. І тоді звідси колійність, напливи і так далі.
Додає, двадцяти чотирьох місць для відстою вантажівок достатньо.
На якихось є об'єкти сервісу, на якихось немає, але вистачає, оскільки дуже часто водії просто вибирають більш комфортний для себе варіант і біля великих заправних станцій відстоюються там, оскільки там сервіс кращий, їм там зручніше. Власне, не було такого, щоб не було місць для вантажівок.
Водій цієї вантажівки їде з Жовтих Вод у Київ. Назвати своє прізвище не захотів. Каже, його не влаштовує, як облаштовані місця для відстою.
Вони не предназначені для. Машини стоять на сонці. А попробуйте висидіти в цій консервній банці при температурі тридцять п'ять, тут всіх п'ятдесят.
А туалет, місця їжі?
Нема. Нема ніде. Оце, оце одне місто. Тільки на заправках і то малі місця, малі. І все це на сонці.
Додає, не згоден, що рух під час спеки обмежують.
На мою думку, так як в Європі, нема ніякої, є спека, але всі машини їдуть.
Потрібно кра- краще робити дороги. Справа не в температурі, не в тепловому режимі, а в в якості наших доріг українських.
Під час спеки рух вантажівок контролюватиме поліція, каже речник.
У разі підвищення температури повітря понад двадцять вісім градусів Цельсія патрульні поліцейські встановлюють тимчасові пости на в'їздах до обласного центру. Зазначені заходи здійснюються з метою недопущення вантажних транспортних засобів у місто та недопущення пошкодження дорожнього покриття, яке перебуває під впливом прямих сонячних променів. Зазначені транспортні засоби відправляються до місць відстою, де вони перебуватимуть до зниження температури повітря.
Додає, скільки триватиме заборона для руху вантажівок, залежатиме від погоди. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.